Відкрились ми першого червня дві тисячі двадцять першого року. Це кав'ярня, про яку я мріяла дуже довго, бо ну, я просто взагалі-то була, так, я економіст за фахом, але я мама, перш за все, багатодітна, з п'ятьма дітьми, то я вже майже дев'ять років до цього працювала тільки мамою. І завжди мріяла щось зробити таке, таке затишне місце, де б приходили і матусі, і з дітками, і просто сім'ї. Ми відчинились, перш за все, не для прибутку, не для бізнесу, а для, перш за все, як хобі. Просто щоб було місце, де можна було би провести час, окрім вдома, окрім сім'ї, де я б могла самореалізовуватись і дарувати свою любов та увагу ще от, людям, гостям своїм. Коли ми зачинились перший день, ввечері було стільки гостей, які прийшли підтримати мене, познайомитись з нами, з моєю командою. І ввечері я просто сіла і розплакалась, <laughs> від, коли ми порахували, скільки людей взагалі прийшло за цей день. Я просто розплакалась від щастя, бо я не очікувала цього. Коли ми ще навіть двадцятого — двадцять другого лютого говорили з чоловіком, що ми будемо робити, якщо дійсно взагалі війна почнеться, то перше було рішення, що ми нікуди звідси не поїдемо. Це було остаточне рішення, і так, в принципі, і сталося, коли двадцять четвертого в п'ять ранку ми почули ці вибухи. Я бачила, як поруч з домом їхало багато машин, вони всі намагалися швидко виїхати. Ну, ми виглянули в вікно, що будемо робити? Ми залишаємось, бо тут наш дім, це наша земля, тут наша справа. І я в них спитала, чи можемо ми зараз все ж таки виїхати. Це було вже десятого березня, коли вже говорили про зелені коридори. І вони сказали, ну дійсно, якщо у вас є автівки, сідайте та їжджайте. Кажу, ну як же їхати, якщо ви розстрілюєте людей в автівках весь час на дорогах? А вони кажуть, а сьогодні у нас приказ по мирним не, по мирним не стрілять. Ми не знали, куди їхати дійсно, якою дорогою, просто їхали на, на власне так страх. І я пам'ятаю дуже добре, коли ми виїхали на Забучі, на мост, я повертаюсь, і я бачу, що моя Буча, от вона вся Темна, в цьому диму, все горить, все палає, і ти розумієш, що це, можливо, останній час, коли ти бачиш взагалі своє місто, і, можливо, це ти вже ніколи сюди не зможеш повернутися. Це було просто таке розбите серце, я пам'ятаю, це, це було дуже боляче. Коли звільнили Бучу, то в мене була можливість потихеньку починати відновлювати, потихеньку готуватись до відкриття знов. Моя команда, вони повернулись перші там наприкінці квітня. І вони перші, хто допомагав, збирали всі ці розбиті, розбите скло і виносили, прибирали максимально. Мене стільки людей підтримувало, і для мене було так це неочікувано і дійсно давало більш навіть стимул працювати, швидше відновлювати, щоб побачити своїх гостей якномога швидше і обійняти всіх. Я просто мріяла, що я повернусь в Бучу, я буду бачити своїх рідних гостей, я буду всіх обіймати і будемо радіти, що нарешті ми бачимось, що ми разом і, і ми можемо жити далі. двадцять шостого травня була зварена перша кава. І це було таким особистим, особистою маленькою перемогою. Ну і далі вже потихеньку ми відновлили все, що ми заробляли, ми знов вкладали в відновлення кав'ярні. Для мене було важливим дуже, щоб мої співробітники отримували зарплату. Я їх максимально підтримувала у час, коли там ми не працювали, і потім, на жаль, ніякий фонд, ні держава ніяким чином нам не допомагала. І у той час ми запустили ще, бо ми не знали, в принципі, чи взагалі кав'ярня буде існувати знову, чи буде у нас, в нас можливість знов запуститись, то ми запустили свою брендовану каву, яку ми почали продавати через онлайн. І там була можливість замовити для хлопців, для наших, щоб відправити На передову каву, щоб їх зігріти, щоб їх підтримати, підбадьорити. І багато дійсно хто нам допомагав і купляв, і ми відсилали від себе, плюс те, що купляли в нас. І ми таким чином намагались віддячити за своє життя, за свою свободу, за свою можливість жити та радіти далі. То ми до, до сих пір ми продовжуємо передавати на передову хлопцям нашу каву.